Чи справно сплачують приватні підприємці податки та скільки бюджетних коштів недоотримало місто цьогоріч?
Ухилення сплати податків, зниження зарплати у сфері готельного та ресторанного бізнесів. Буковина серед останніх у рейтингу серед областей України по доходу на одного найманого працівника. шостого та сьомого грудня у Державній податковій службі області відбулися зустрічі з підприємцями ресторанної та готельної справи, юридичної сфери, громадського харчування та медиками.
Ми не хочемо викручувати руки, ми не збираємося цього робити. Ми хочемо разом з вами. Так, щоб ви добровільно зрозуміли, що обов'язок громадянина все-таки сплатити від реального доходу. Знову ж таки, я не буду вам рахувати, які у вас доходи чи там доходи ваших працівників. Но якщо ми там піднімемо навіть до десяти тисяч гривень зарплату офіційну, це буде суттєве, суттєва допомога місту.
На зустрічі підприємців ознайомились з ринком праці та розповіли, як покращити якість роботи.
Ми хотіли поспілкуватися у формі конструктивного діалогу. Ми хотіли почути питання, які їх турбують насамперед, і дати відповіді на те, чим зараз переймається бізнес. А в свою чергу ми їм намагалися донести, і я сподіваюся, що донесли, ми були почуті. Якщо, скажімо, конструктивного діалогу у нас не вийшло, ми будемо вживати заходів згідно чинного законодавства.
Олег Красовський працює у галузі оподаткування. На зустріч прийшов, щоб отримати нові бізнес-знання.
Цікаво подивитися, почути, мабуть, нові тенденції, що, які думки ходять серед податкової, можливо, якісь ідеї і так далі, щоб, ну, будувати відносини як з податковою, так і з клієнтами, пропонувати нормальне оподаткування, нормальні підходи, от, і позбавити, позбавитися тиску, щоб підприємці були зацікавлені платити. Тобто дати те, що не вистачає зараз.
Євгенія Летюча працює у готельній справі.
Послухати, що пропонують, і зробимо висновки. Фактично всі розрахунки проводяться через П Р Р О. Наразі я гадаю, що у нас все добре. Ми будемо дотримуватися правил податкового законодавства.
Чернівецький міський голова Роман Клічук сподівається на співпрацю з підприємцями, яка принесе додаткові кошти для розвитку міста.
Якщо мова йде за цей рік, то це орієнтовно до дев'яноста мільйонів гривень це, це місто втратило вже в цьому році. Мало того, що прийнято це заднім числом. Ми проголосували в листопаді, а вилучили ще з жовтня місяця. На наступний рік, по одним прогнозам, яке має місто, це орієнтовно сімсот сорок мільйонів гривень ми не дополучимо. Це більше як прохання, тобто допомогти. Я впевнений, що Ми за три роки старалися довіру до місцевої влади то все-таки збільшити. І зрозуміти, що ті кошти, які ви платите, ну, вони точно підуть на розвиток міста. Ми просто ну, просимо спільно з, із податковою ну, підняти середню заробітну плату, щоб вона хоча б ну, була не, не, не менше, ніж десять.
Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.